Вже друга персональна виставка моя. Вона називається «Коли гармати гримлять, музи не мовчать». 65 робіт, багато стилей, тут багато технік. Раніше малюванням я ніколи не займався. Працював водієм спочатку, потім матрос-моторист, працював в сільському господарстві, потім влаштувався на роботу на станцію юних натуралістів. 15 років читаємо лекції по городництву і садоводству. На роботах я зображував своїх близьких, рідних, навколишню природу, також копіював картини великих майстрів. Дуже полюбляю малювати море. Це моя стихія. Чим більше займаєшся мистецтвом, тим більше розумієш, як мало ще чого навчився. Деякі друзі дивуються, як можна в такий час займатися мистецтвом. Але мистецтво, воно надихає на життя, незважаючи на тяжкі часи, ми переможемо.
Як натхнення приходить. То може цілий день малювати, може тижнями не малювати, то як коли. Сяде і поки не намалює те, що він хоче, не встане. А коли йому якесь зауваження дадуть, і він побачить, що так, не так, сідає і перемальовує.
Дуже сподобалася виставка. Я вже деякі роботи бачила. Хотілося б бачити нові його роботи.
Особенно удаются ему пейзажи и натюрморт. Очень он хорошо передает цвет. Это не каждому дано. Он талантливый колорист. Очень красивые работы, очень талантливые. Кроме того, что талантливый художник, он же еще и поэт, талантливый садовод-аматор. Это мастер на все руки.
Андрій Григорович, вітаю вас з відкриттям персональної виставки. Виставка в нашому місті – це велике свято. Нашому художнику я хочу побажати натхнення, наснаги, нових творчих успіхів. Виставку можна переглянути впродовж цього місяця до 29 лютого. Тож всіх запрошую.